Про плани російських окупантів, про наступи зараз поговоримо із аналітиком Conflict Intelligence Team Кирилом Михайловим. Він з нами на зв'язку. Кириле, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Так, я так розумію, що з нами не Кирило Михайлов. Так, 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 так.
Алло.
Отож, давайте поговоримо з вами про наступ росіян на Авдіївському напрямку. Там вони засипають артилерією. Що можна очікувати від них?
А, ну, наразі на Авдіївському саме напрямку е, так, є певне просування, але вони дуже невеликі, і а, то, що наразі там відбувається, воно нагадує якісь е, а, битви Першої світової, коли е, було дуже повільне а, просування, і е, саме тут е, якогось прориву можна не очікувати, е, принаймні найближчим часом.
Угу. А що із наступом на Ізюмському напрямку?
А на Ізюмському напрямку, ну, як ми бачимо, там наразі е, саме відтуди з'являється дуже багато контенту, насамперед від українських військових, які е, знищують, захоплюють російську техніку, е, беруть полонених, і, як ми бачимо, бойові дії, вони відбуваються наразі близько до тих населених пунктів, які росіянам вдалося захопити ще, якщо не помиляюсь, в червні.
Угу. Зараз, як ми бачимо із останніх новин, у росіян плани не чогось досягти, а про щось відзвітувати Путіну. Саме тому вони там намагаються взятися і за Херсонський напрямок, і за Запоріжчину, і перекидають туди, туди війська із Чечні. Навіщо все це робиться? Це справді просто аби створити видимість? Чи таким чином вони хочуть завадити Збройним силам України провадити контрнаступ?
В нас є певні а, міркування про те, що наразі а, тер, е, ці російські наступи, вони підпорядковані а, в першу чергу політичним а, завданням. Це політичне завдання, це а, поставити під повний контроль територію Херсонщини, територію а, Запорізької області, Донеччини, щоб їх можна було в подальшому анексувати через ці фейкові референдуми.
Угу.
Тож навіть якщо б ця територія вона не мала б якогось військово-політичного військового значення, то саме з політичних міркувань можна очікувати навіть наступу на, на Запоріжжя чи Харків.
Угу. Але все ж таки, от е, обіцяли нам контрнаступ з дня на день, його все ще не відбувається. Чому так?
Контрнаступ, якщо казати про український контрнаступ, то, по-перше, якщо я пам'ятаю, там не було якихось конкретних термінів цього наступу.
Звісно.
А по-друге, треба пам'ятати, що ця війна, вона йде, як кажуть багато західних експертів, це війна на виснаження.
Угу. Так, так.
І тут важливо навіть не хто контролює ту чи іншу територію, а кому вдається наносити більше урон, більше враження саме, а, саме супротивнику і знешкодити більше його техніки та живої сили.
Але, власне, о, угу.
І саме на, і саме на Херсонському напрямку українці мають в цьому певну перевагу, тому що росіяни мають проблеми з постачанням, тому не можуть та, відповідати на українські враження їх сил. І це така навіть не мишоловка, а така собі велика мікрохвильовка для російських військ на Херсонщині.
Угу. Але от з приводу того, що ви сказали, це війна на виснаження, це справді так і є. В той час, коли на нашому боці фактично увесь світ нам допомагає, і Європа, допомагає Америка, на, на боці Росії фактично там лише Білорусь і все, і там наші військові досягають певних успіхів, вони б'ють по складам окупантів, але вони беруться нібито ні звідки. Чому так відбувається?
Ну, тому що наразі у Росії, на жаль, залишається дуже велика кількість цієї е, зброї, е, має на увазі саме е, боєприпаси артилерійські, їх е, дуже багато, їх мільйони, і якщо наразі відчувається певна е, проблеми з сто двадцять два міліметровим калибром, то сто п'ятдесят два калибру, на який наразі навіть переозброюють так звані армійські корпуси Д Н Р та Л Н Р, то з ним, на жаль, проблем поки що Росія не відчуває, і єдиний наразі спосіб з цим боротися – це ефективна розвідка саме логістичних систем противника і саме вдари, удари по залізничній інфраструктурі, тому що, наприклад, до Донецьку завозять ці боєприпаси насамперед залізницею.
Угу.
І якщо знешкоджити залізничну інфраструктуру, то це має послабити, наприклад, тиск на Донецькому напрямку.
Ми вже бачили, що українці на це здатні. Ми бачили ці відео з Брилівки, якщо не помиляюсь, на Херсонщині. Ми бачили супутникові знимки, які доводять, що саме залізнична інфраструктура і російський ешелон там насправді були знищені. Так, така можливість є, але треба пам'ятати, що ці російські запаси, вони не, не бездонні, тому що наразі, наприклад, є інформація, що з деяких складів навіть на території Білорусі збирають цю, а, цей боєкомплект.
Угу.
Тому що якщо Росія е, наразі а, має брати цей боєкомплект у Білорусі, це каже про те, що колись він має закінчитись. До того ж, є, що у Росії ще є певні проблеми з, зі стволами, тому що стволи вони мають якось знешкоджуватися, з нашого це, я не знаю, як це українською. Тож, а саме засобів їх ремонту, їх відновлювання в Росії їх не так багато.
Угу. А, а щодо контрнаступу, давайте ще раз поговоримо. Що сповільнює його? Тому що поки ми до нього готуємося, Росія стягує резерви, ставить ці понтонні переправи, власне, готує свій наступ.
Ну, я не вважаю, що російський наступ буде якимось саме там дуже а, якимось могутнім, тому що для того потрібно більше угрупування, ніж те, що в них є на правому березі. Наразі ми бачили тільки якесь перекидання повітряно-десантних російських військ. А як ми розуміємо, більшість тих військ угрупування «Схід», яке було перекинуто, насправді ще перекидається на південь України, вона залишається все ж таки поки що на лівому березі Дніпра. А якщо воно перетне Дніпро, то тоді, я, як я вважаю, український, хтось це казав, чи Арестович, що можна якось захлопнути за, за ними цю двірцю, тож знищити ці паромні переправи, знищити цей місточок над шлюзом на Каховський ГЕС, тому що зрозуміло, що атакувати саму дамбу неможливо, але є е, шлях, яким можна е, перекрити цей останній канал постачання, і вже після того можна якось е,
Угу.
знищувати ці російські сили, знищувати в них їх можливості к обороні, а вже потім при умовах наявності достатніх озброєних резервів можна переходити в наступ. І тут дуже важлива саме західна підтримка, саме постачання великої кількості насамперед бронетехніки. Так, ми бачимо певний, певний рух в цьому напрямку. Польща, наприклад, передала свої П Т дев'яносто один Тварди, це їхня модифікація Т сімдесят два. Македонія передає свої Т сімдесят два, до речі, ті самі, які вони придбали у Україні в дев'яносто дев'ятому році.
Угу.
І ці, ця бронетехніка, в разі якщо вона буде поставлена на озброєння якихось нових, дуже підготовлених з'єднань, тоді вона може бути задіяна в наступі, але я наразі не знаю, коли, коли він буде. Єдине, що я знаю, що російський наступ на правому березі має дуже мало шансів на успіх.
Врешті-решт, до чого готуватися людям? Як, наскільки повільно ми будемо звільняти українські міста? І якщо справді повільно, то ця війна може розтягнутися на, на роки чи як?
А це питання, на яке, ну, мало у кого є е, спра- справжня відповідь. Е, ніхто не знає, скільки вистачить ресурсів Російської Федерації, ніхто не знає, чи вони зможуть е, шляхом цієї їх е, прихованої е, чи, чи якоїсь тіньової мобілізації відновляти свої а, лави після дуже великої кількості загиблих, поранених, так званих відмовників. Взагалі можна, чого можна теоретично очікувати наступними місяцями, це того, що російська армія може втратити можливість вести будь-які наступальні дії насамперед через дуже велику кількість військових, які не хочуть брати участь в операції, так, так званій.
Так.
Після того все знов, знов ж таки буде залишити, залежати від України, від того, які на той момент України будуть ресурси саме для наступальних дій, і знов таки від західної підтримки. Є, є певні сигнали про те, що принаймні артилерійська зброя, артилерійський Боєприпаси, вони Україні будуть і далі надаватись. Наприклад, була новина, що в Південній Африці, в Південно-Африканській Республіці місцева компанія, яка виробляє сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, вона отримала від неназваної натівської країни дуже великі, дуже велике замовлення. Тож бачимо, що можливо наразі якесь розширення саме вже виробництва тих боєприпасів і тої зброї, яка потрібна Україні, воно розпочинається, а сам розширення цього виробництва, а саме Росії саме на це відповідати, ну, як ми бачимо, немає чим, тому що та техніка, яка надходить в російські війська, вона вже дуже застаріла навіть по міркам російської армії. Ми, мова йдеться про танки Т шістдесят два, про бронетранспорт, бойову машину піхоти Б М П один, а виробництво сучасної зброї, воно в Росії так і залишається, як ми розуміємо, на якомусь мирному рівні. І якщо вони можуть, можливо, якось відновлювати свої запаси ракет, але в них ніколи не буде стільки ракет, щоб знищити українську протиповітряну оборону, знищити українську авіацію, знищити керування державою. Так на це вони не спроможні і не будуть спроможні.
Ну, своєю власною неспроможністю вони і допомагають нам виграти цю війну. Кирила, дякуємо вам за цю розмову. Кирило Михайлов був з нами на зв'язку, аналітик Conflict Intelligence Team.